Де живуть любов і ласка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Радо вітає вас наш дитсадочок, кмітливих синочків, гарнесеньких дочок.
А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Доброго дня, любі друзі! Рада вас всіх вітати. Я ваш вихователь Світлана Михайлівна, а група наша називається «Ромашка». Певний час ми будемо з вами разом.
Добрий день, малята! Я ваш вихователь Крістіна Сергіївна. А це наша група «Соняшник». Запрошую до групи.
Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. І любов, і ласка, і добро, і казка, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
В новому навчальному році ми з вами продовжимо дистанційне навчання. Будемо з вами ліпити, малювати, рухатися під чудову руханку, вивчати вірші та слухати їх. Тому, малята, чекаю на вашу активність. До зустрічі!
А я запрошую вас всіх в дуже цікаву, веселу, казкову музичну країну. Ми з вами будемо слухати музику, співати пісні, виконувати руханки і танцювати.
Привіт, мої дітки! Давайте знайомитись. Я ваш новий вихователь Ольга Олександрівна. На жаль, обставини сьогодення складаються так, що ми будемо з вами займатися онлайн. Ми будемо проводити з вами цікаві заняття, а батьки нам будуть і вам допомагати. Сподіваюся, що це вам дуже сподобається, і я чекаю на вашу активність, а батьки на вашу співпрацю. До зустрічі, малята!
Шановні батьки та наші любі малята, запрошую вас до нашої групи «Барвінок». В цьому році ми з вами продовжимо займатися малюванням, ліпленням та аплікацією. Ще ближче познайомимось з літерами та звуками, цифрами.
Також, малята, ми будемо укріплювати свій організм під час занять з фізкультури, розвивати свій естетичний смак під час музичних занять, а також весело гратися, співати, гарно проводити час.
І любові ласка, і добро, і казка. У садочку, у садочку в нас вони живуть.